Чому ми провалюємо всередині оборону, ну, мається на увазі обороноздатність. Ви теж займалися, я наскільки пам'ятаю, в свій час дронами, там тестували, так, якщо мені не зраджує пам'ять.
Я їх запускала взагалі, да, я їздила на ті перші, да,
Запускали, закупляли. Це тільки починалося, так?
це був 22-й рік, це був перший проєкт з Героями України і екс-главком Валерій Федорович Залужний, я його запитала, на що будемо витрачати кошти зібрані, на машини, а він мені сказав: слухай, ні, почекай, там є одна така тема класна, а вона ще не розкатана, але вона дуже класна. От купи отам FPV. Я, чесно кажучи, на той момент взагалі не розуміла, що таке FPV. Ну, звісно, я їх купила. Потім там через декілька місяців мені зателефонували знову з Генштабу, попросили купити для них скиди. Ну, тут в цьому місці я впадала в обморок, втрачала свідомість, тому що все-таки закон про обіг зброї ніхто не відміняв. Але я їх там проплатила, бо це потрібно було зробити випробування. Але потім, коли почалось випробування, воно не летіло, не падало і не взривалось. І я взяла виробника дронів, я взяла виробника снарядів, ми всі поїхали під Покровськ і проводили там офіційні випробування. Було таке, і я пам'ятаю, я 2 чи 3 доби не спала, я там щось порахувала, 48 годин без сну, вже у мене якісь почались там такі речі. Тобто я цей процес весь пам'ятаю. І
Але це була приватна ініціатива. І в нас же ж багато все тримається на приватних ініціативах, на гаражах, на кожному підрозділі, де клепають, де самі люди збирають, друкують, клепають, там переоснащують, перепрошивають.
спочатку так, спочатку так, так.
Чому ми до сих пір, коли Росія вже клепає сотнями на добу і так само і запускає по нас сотнями, чому ми не можемо і не могли поставити це на конвеєр, на виробництво, зробити індустрію дронову? Що нам заважає? Ну, конкретно є прізвище в цих проблем?
Є.
Це міністр оборони, це президент.
Дивіться, Ань, я це... Ні, давайте так, я зараз трошки поясню як людина, яка із бізнесу, яка розуміє фінанси, да, і фінансист за освітою. Дивіться, в Росії команда там планова економіка, да, це те, що у нас було в Радянському Союзі, вони дуже швидко, скажімо так, побудували і логістичні ланцюжки, і побудували виробництво, і поставили це на рейки. Дійсно, що ми відчуваємо кожної ночі тепер. Що відбулося у нас? У нас ринкова економіка, і для того, щоб ринок нормально працював, йому треба було дати нормальну циклічність, нормальні об'єми, нормальне контрактування, розуміння, коли вони будуть законтрактовані, тому що що таке виробництво? Умовно кажучи, в кінці 2024 року, коли було багато коштів в АУЗу невикористаних, почали авансувати абсолютно, ну, там, всіх. Так? Люди отримують аванси для того, щоб їм щось виконати. Їм потрібно зібрати людей, створити робочі місця, зробити безпеку, навчити цих людей паяти, там, ну, зробити дуже багато чого, дій якихось, якщо, ну, умовно кажучи, замовити десь в якійсь країні якісь комплектуючі, завести це, розмитнити. Це все процесінг. Потім, коли вони виконали ці контракти, я це чула не від одного виробника дрону, а від дуже багатьох, і розумію, що відбувається. Коли вони виконали ці контракти, далі контрактування зупинилось. Зупинилось, тому що АОЗ очолив тоді Арсен Жумаділов, він зупинив процес, він сказав, що ми спочатку запустимо якісь там IT нові, скажімо так, програми, потім ми, тобто, розумієте, вони розірвали цю циклічність контрактування, а коли в тебе виробництво і ти маєш кожного дня платити заробітну плату, у тебе один день простою може коштувати дуже великих коштів, які ти де береш? В себе в кишені. І ти починаєш приймати рішення, що тобі робити. Скорочувати людей? Окей, скоротив. А ще хочу зазначити, всі виробники дронів, вони просто кричали, що або дайте нам державні контракти, або дайте нам піти на експорт. У нас експорт дронів заборонено до сих пір. Не випустили на експорт, хоча вони могли абсолютно спокійно піти, і вже багато країн готові були
Тобто, щоб вони могли робити, і якщо держава не забирає, експортувати.
експортувати, да, експортувати, залучати валюту в країну, це також валютні надходження в країну, які потрібні воюючій країні, збільшувати ВВП, знову ж таки, за рахунок того, що вони тут виготовили, туди поїхали, продали, кошти вернулись назад. Але ж це не зроблено. І люди були вимушені просто.
Тим більше, що зараз всі розуміють країни, що це номер один, треба налагоджувати виробництво дронів.
Я вам скажу більше, виходили на наших виробників, виходили з контрактуванням багато країн і казали, ми готові контрактувати, але експорт закритий. Контрактування всередині країни не є циклічним, незрозуміле, з простоями для виробників, з незрозумілою кількістю, умовно кажучи, через півроку скільки треба виготовити дронів, скільки, умовно кажучи, якусь плату треба завести з Китаю. З Китаю зараз дуже складно. Всі прокладають через Сінгапур, чи через Гонконг, чи через якісь ще країни. Це треба також все зробити. І ти не знаєш, скільки вести. Ну, умовно кажучи, це розрив циклічності контрактування. Якби були зовнішні контракти, вони б контрактували, звісно, зовнішньо. Не виходить. Тому, да, за цими історіями є конкретні прізвища. Є Агенція, яка була створена безпосередньо для контрактування зброї, летальної зброї, скажімо так, а дрони є летальною зброєю, це агенція, яку очолює Арсен Жумаділов на сьогоднішній день, а отримувач бюджетну програму по ній Міністерство оборони України. Все. Ну, ось вам прізвище.
Чи думаєте ви, що зараз, коли ми бачимо відсутність фортифікацій, ну окей, вони там передали на обласні адміністрації, але це теж вертикаль Кабміну і президента, ну,
Кабміну, звісно, да,
так, безпосередньо Кабміну.
але дивіться, я хочу сказати тут наступне. Міністерство оборони в цьому випадку не було отримувачем бюджетної програми по фортифікаціям. Це було без Міністерства оборони. Тобто кошти зразу йшли на адміністрацію. Тут треба це зазначити, щоб не було цієї плутанини, що міністерство отримало кошти і віддало. Ні, Міністерство оборони не було отримувачем бюджетних коштів по цій програмі.
Отримували обласні військові адміністрації чи військово-цивільні.
Ова.
Провал оборони і провал з дронами. Ну, от, поки Росія нарощує, хто має піти у відставку зараз? Яка має бути відповідальність? З одного боку, ви кажете, що війна і з відставками теж гратися не пасує, а з іншого боку, а як тоді нам налагодити ефективність?
Знаєте, я це слухаю стосовно Кабміну, і також у мене така ж саркастична думка, як і у вас, кого на кого будуть міняти. Да? Якщо, умовно кажучи, діючого прем'єра не змінять на діючу віце-прем'єрку, то, вибачте, ми говоримо про одних тих самих людей. Ну, давайте по-чесному. Я не знаю, що буде відбуватись в кадровій політиці, але інколи, скажімо так, потрібно її змінювати. І мені здається, що більше ця відставка Кабміну, вона потрібна, знаєте, для спускання пару. Ну, щоб когось зробити винним в чомусь, да, там, ось люди не справилися, от вони винні, зараз прийдуть інші, і вони все наведуть якийсь лад. Ми провалили, на жаль, ми провалили і розбудову, скажімо так, виробництв по дронам, і почали провалювати захист неба. Це достатньо серйозно. Да, можна відмітити наше ПВО, вони творять дива, я взагалі не знаю, як їм це вдається, якщо чесно, але з тою кількістю дронів, які зможе випускати, і вже випускає Росія щоночі, я не знаю, як нам потрібно кардинально щось змінити в цих підходах, тому що групи вогневої підтримки створював ще Валерій Федорович Залужний. Що, ну, зараз вони вже, і хлопці говорять, що вони летять дуже високо, потім пікірують, да, і з кулемета вже збити неможливо. Ну, складно, дуже складно.
Те, що потрібно це було вже робити на позавчора, це факт.
У нас сьогодні обласна адміністрація Сумська написала, що почали натягувати сітки над дорогами.
Чи зроблено? Читала над дорогами, щоб хоча б логістично захистити логістику хоча б, да.
Так, ну і теж пишуть, так, воно частково то дієве, але знову ж таки, чому зараз?
Прочитала я.
Чому тільки зараз це робиться?
Не знаю, чому тільки зараз, чому у нас все з таким запізненням і чому ми постійно гасимо пожежу тоді, коли вона вже горить. Оце мені не зрозуміло. Тобто, я ж кажу, що не було відомо про те, що Росія нарощує об'єми, да було відомо. Не було відомо, що у них з'явилися дрони на оптоволокні, та, господі, вже у кожного підрозділу є, вибачте, не буду казати, які російські, скажімо так, хотіла сказати гірше, трофейний, да, трофейний дрон, який вже розібраний на молекули у кожного підрозділу, і всі кричать, да зробіть нам ось таке, як у них.
Трофейні.
І ніяких, ну, Ань, ми просто говоримо про те, що, на жаль, от ви знаєте, в мене був один етер, я про нього, до речі, хотіла сказати, він також буде на Youtube. Я ходила до Мосійчук Наталі, да, на етер. Для чого? Да, для чого? У нас була дуже цікава розмова, коли мені сказали, так ось же ракети ж уже все розробляють. Господи, люди добрі, з моменту розроблення ракети до її, скажімо так, виготовлення, а ще випробовування, це такий часовий лаг, що чи подолаємо ми його за 3 місяці, чи за 4, чи за 5, велике питання. І те, що ми говоримо, що ось ми почали розробляти ракети, це класно, це супер, це треба. Це підсилення нашого військово-промислового комплексу, але ми маємо розуміти, що це довгий процес, який вимагає логістики, який вимагає комплектуючих, який вимагає людей, який вимагає закопатися на 10 поверхів вниз для того, щоб не розбили. І ще можу сказати, що я вважаю, ну, так як я вже працювала, скажімо так, да, в органі, який є, по суті, органом виконавчої влади, да, один із Міністерства оборони, це одне з міністерств виконавчої влади. І все-таки говорити і доносити свою позицію, і аргументувати її, і бачити, що інколи до тебе і прислухаються, це вкрай важливо було, тому що Чи зроблено щось, да, зроблено, чи жалкую я про ці 2 роки? Да, я їх втратила з точки зору, там, я дітей не бачила, да, втратила з точки зору бізнесу. Але це, скажімо так, все ніщо під час війни. Я зробила те, що я мала зробити, і це потрібно було робити. До речі, хочу сказати, що, ну, давайте так, візьмемо опозиційного депутата Тараса Чорновола, йому, до речі, пропонували дуже високу посаду в Міністерстві гуманітарної політики, але людина від неї відмовилась. Це говорить про принциповість якихось позицій, але це говорить про те, що йти під час війни в органи виконавчої влади, ну це, знаєте, білет в один кінець, якщо чесно, це білет в один кінець, і це треба розуміти.
Угу.
І, до речі, коли Умєров формував команду, дуже багато людей відмовлялись йти заступниками, просто відмовлялись. Можу тут згадати ще одну справу, це Андрія Пивоварського, яка зараз йде, який був міністром інфраструктури, виконав рішення Верховної Ради, закону і виконав постанову Кабміну, за що проти нього зараз ведеться кримінальне провадження. Тому в нашій країні йти на такі посади – це достатньо складно, чесно скажу. А якщо ти принципова людина і дефіцит, да, кадровий голод, він є.
Ну, тому і є величезний. Так.
І якщо ти людина принципова і будеш відстоювати свої якісь там позиції, ну, тебе з'їдять, або ти підеш. Ну, як ми і бачимо в багатьох ситуаціях.
Ну, тобто у виконавчій владі це важко уявити людей ефективних, а якщо вони ефективні, то в них є власна позиція, а власна позиція там, ну, ламається, так, така вертикаль.
Це означає, не відповідає політиці партії, розумієте?
Так, тобто зараз, якщо Кабмін у нас повністю, ну давайте відверто, контрольований партією, монобільшістю, яка вже не монобільшість, але, ну, так ми звикли, на жаль, президентською силою, то очікувати там якихось феєрверків,
Власна позиція, вона, ну, скажімо так, ситуативною більше. Ні, очікувати я взагалі не очікую від цієї зміни ніяких феєрверків.
професіоналізму не варто.
Я вважаю взагалі, що це буде, да, ну, ліжка поусовують і все. Я не бачу, ну, я не бачу і не чую, щоб там хтось міг зайти на посаду і віце-прем'єра, і я більш ніж впевнена, що багатьох міністрів лишать на своїх посадах. І, ну, тут великі питання. Будемо спостерігати, але тут великі питання, насправді.
Хто найслабше, як це, ланка, саме слабе звіно, на вашу думку, зараз?
В Кабміні?
Так.
Дивіться, насправді ситуація в Кабміні, вона ж залежить від того, хто зараз найбільший отримувач бюджетних програм. Ну, як на мене, це очевидно, це Міністерство оборони. Міністерство оборони, згідно Конституції, створено з єдиною метою – це забезпечення взагалі підтримка життєдатності Збройних сил України. Це єдине, для чого створюється Міністерство оборони. Чи справляється воно з цією місією? Ну, ми бачимо. Ну, скажімо так, слабо справляється і ну, багато питань, багато питань, багато проблем. Ми їх відчуваємо кожної ночі на собі.